Вітаю, друзі! Ми надалі продовжуємо працювати з контрактниками за програмою 18-24 38-ї окремої бригади морської піхоти. Позаду мене тренувальний комплекс, так званий кілхаус, з безліччю кімнат, проходів, дверей, вікон і інструкторів, які виконують роль противника. Юні морпіхи мають його зачистити і закріпитись.
То ми спочатку просто кажуть, ось заходимо з цієї сторони, міняють постійно, щоб ми не звикали до однієї комбінації, типу не звикали до того, що у нас є буде один сценарій. Будівлі — це така тема, що тут постійно все по-різному. Спочатку закидаєш гранату, постріляв, і вже потім заходите в парах, вдвох нарізаєте кути і контролюєте один одного. Тому дуже важливо, щоб з собою пішов побратим. Кожен має контролювати свій сектор і має розуміти дуже багато варіантів, звідки може вийти ворог. Тому дуже важливо це робити чітко і дуже швидко. Це дуже важка тема, але вона дуже цікава, тому що вона дуже різноманітна. БК дають нормально. 4 магазини можна висадити дуже добре.
За один захід.
За один захід. І так ще, а так і заходів 3-4 і нормально виходить. Так, у нас холості набої, не бойові. Ще навчаємось, щоб звикати до цих всіх моментів і вчитися не робити friendly fire.
Коли стоїть група перед дверима, ти ж думаєш, що тобі робити, що тобі зараз робити. Але ти ж не знаєш, є там противник, може там не бути противника, тому ти ж думаєш. І якщо там є противник, ти починаєш думати, як ти будеш це все виконувати.
Нам розповідають, як це робити, які є методи, як зайти навхрест або там комбінований захід. Ну, у нас є підготовка. Перед цим ми завжди підготовимося, а потім вже робимо і вчимось.
Типу було на БЗВП, на фаховому, то після того всього зараз вони тут і все доволі дуже круто. Вони багато чого навчились і багато чого вміють. Я зараз їм намагаюсь показати, як це робити правильно, як це неправильно, і я беру це зі свого досвіду. Тобто, які в мене помилки були, я хочу, щоб в них цих помилок не було.
Мої очікування виправдані, дуже виправдані, тому що я чекав, що буде двіж, чекав, що буде постійний рух і буде постійне навчання. І тут постійне навчання, тут постійний двіж, і тут не зупиняєшся, ти робиш і робиш, і вчишся ще більше і більше. Враховуючи свій досвід навчання, скажу, що це дуже непоганий досвід. І я би, якщо б я ще раз подумав би, був би на гражданці, я би ще раз підписав цей контракт. Тому що я розумію, що це дуже корисна тема.
Ворог мертвий! Перевірте ворога попереду, шафа. Йдемо за